Про головне події в Харкові та області 14 березня. 15-річного школяра насмерть підірвали на Харківщині росіяни. СБУ розкрила теракт, який стався в одній з частин Нацгвардії. Від вибуху загинув український військовий підліток, повідомив спікер СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Як з'ясувалося, хлопець прагнув легких грошей. Через телеграм він знайшов собі роботу. Школяру запропонували попрацювати кур'єром, доставити вантаж за вказаною адресою. Сам вантаж – це була вибухівка з додатковими вражаючими елементами та мобільним телефоном для дистанційної активації. За версією слідства, виготовила цей саморобний вибуховий пристрій 28-річна жінка. Безробітна з Харкова діяла за інструкціями, які отримала від російських кураторів. Готовий пристрій вона поклала в спортивну сумку та залишила у своєму під'їзді. Там сумку забрав підліток, сів на таксі та повіз до підрозділу Нацгвардії. Пересування школяра зі смертельним вантажем відслідковували через GPS у його телефоні. Коли ж кур'єр прибув на місце призначення, російські наймачі дистанційно активували бомбу. Жінку, яка ймовірно виготовила пристрій, уже затримали. У неї вилучили складові для нової вибухівки. Бійка зі стріляниною сталася в Харкові за участі співробітників ТЦК. Перехожа зафіксувала на відео, як група чоловіків у камуфляжі оточила цивільного, який уже був на землі. Один із учасників події вдарив чоловіка ногою. Поки перехожі намагалися завадити побиттю, пролунали постріли. Згодом у Харківському обласному ТЦК СП підтвердили, чоловіки у піксельній формі на відео – військовослужбовці, які здійснювали оповіщення громадян у рамках заходів із мобілізації. За версією ТЦК, коли військові перевіряли документи у двох чоловіків, виник конфлікт. І один із цивільних ударив представника ТЦК в обличчя, ймовірно, кастетом. У подальшому один із військових стріляв у землю із травматичної зброї. На місце викликали поліціянтів. У ГУ Нацполіції повідомили, працівник ТЦК застосував травматичну зброю для стримування агресії. Розслідування розпочали за фактом хуліганства. Зараз опитують свідків і учасників конфлікту. Жуковського прибрали з назви НАУ Харківський авіаційний інститут. Про це повідомила прес-служба вишу. Раніше виш носив ім'я російського науковця та засновника аеродинаміки. Тепер у назві ХАІ не буде слів імені М.Є. Жуковського. Ніяких змін для студентів це не передбачає. На державних дорогах у Харківській області проводять весняні ямкові ремонти. Місцева служба відновлення повідомила, що працюють два десятки бригад кількох підрядників. Асфальт латають на найбільш важливих і завантажених напрямках, що мають стратегічне значення. Водіїв просять реагувати на дорожні знаки, які попереджають про ремонтні роботи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.